Чому в нашому житті так багато сивини? Чи не краще нам блакитний колір неба? Чи не досить в нас вини? Чи не досить нам війни? Воювати проти Бога, проти себе.
Кліп на пісню «Чому?» випустив закарпатський гурт «Сon Brio». Композиція написана лідером гурту Ігорем Герасимовим майже двадцять років тому, актуальна і нині.
Ми зробили відеороботу на пісню «Чому?». Пісня «Чому?» була написана мною ще в далекі двохтисячні роки, двадцять один рік назад я її написав, але зараз ми з гуртом вирішили її трошки змінити, аранжувати. І рахуємо, що вона зараз дуже відповідає цим подіям, що зараз проходять в країні, і вона дуже актуальна. І тому зробили таку відеороботу і можемо переглянути її в мережах.
Створений на початку війни музичний гурт «Сon Brio» об'єднав разом амбітних професійних музикантів із Закарпаття, Харкова та Києва, які, незважаючи на складну ситуацію, активно розвиваються. Музиканти пишуть нові авторські пісні, презентують відеокліпи, беруть участь у благодійних концертах на підтримку Збройних сил України, популяризують сучасну українську естрадну пісню. Цьогоріч презентували свою творчість в Угорщині.
Поїхали на фестиваль, міжнародний фестиваль в Угорщину. Ми виступали в місті Веспрем, місто Варпалата, по запрошенню українського самоврядування міста Веспрем. Ержебет Нінц нас запросила на цей фестиваль, і ми досить, на мою думку, досить гарно виступили і також задоволені цим. Працюємо надалі над створенням сучасної музики, патріотичної, граємо для військових, виступаємо на всіх благодійних заходах.
Наразі музиканти працюють над створенням нового відеокліпу на авторську пісню «Герої», присвячену воїнам Збройних сил України.
Віра в Бога одна.